Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі голову зайця. Ось така буде голова зайця. Ось такий вигляд оригамі має з іншої сторони. Робити таке оригамі дуже легко. Давайте ми цю красиву голову зайця із паперу будемо робити разом. Щоб зробити оригамі голову зайця, беремо листок розміром 15 на 15 см. Беремо листок і складаємо його набік вдвічі. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. Бокову сторону загинаємо вниз по центральній лінії. Перевертаємо на іншу сторону. Загинаємо листок вниз по центральній лінії. Беремо листок, підіймаємо, перевертаємо, розширяємо середину листка і верхній кут складаємо до нижнього кута. Беремо верхній листок і загинаємо його вгору до верхнього кута. Перевертаємо на іншу сторону. Знову загинаємо кут вгору до верхнього кута. Розвернемо листок іншою стороною. Перевернемо листок набік, наведемо і бокові сторони загинаємо до центральної лінії з обох сторін. Перевертаємо листок назад. Тепер з іншої сторони перевертаємо листок і загинаємо листок до центральної лінії з обох сторін.
Перевертаємо листок назад. Беремо ось цей листок і загинаємо його набік від початку листка. Ось так. Наводимо. Тепер з іншої сторони загинаємо листок від початку листка набік і наводимо. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Беремо листок в руки, розкриваємо середину і по лінії загинаємо листок всередину. Складаємо листок. Тепер з іншої сторони. Вирівнюємо листок, розкриваємо середину і загинаємо листок по лінії всередину і складаємо. Все наведемо. Знизу загинаємо досить великий кут вгору і наведемо. Перевертаємо на іншу сторону, і у нас вийшла ось така голова зайця. Тепер цю голову потрібно розмалювати. Для того, щоб голову зайця розмалювати, беремо фломастери і розмальовуємо голову так, як ви це бачите в себе на екрані. Тепер оригамі вже готове.